2009-го прийом до вишів особливий, по сертифікатах, адже випускники на базі повної загальної середньої освіти пройшли зовнішнє незалежне тестування якості їхніх знань. З дозволу Міністерства науки і освіти вони мали змогу подавати документи в декілька навчальних закладів. Зокрема, в приймальну комісію Вінницького торговельно-економічного коледжу Київського національного торгово-економічного університету у 90% випадків було надано копії таких сертифікатів. Студентами Вінницького торговельно-економічного коледжу, набравши найбільший прохідний бал, стали 345 юнаків та дівчат із нашої та з іще 10 областей України. Знаково, що 90% студентів нового прийому – це сільська молодь. Голова обласної ради Григорій Заболотний у вітальному слові зазначив, умовам навчання у коледжі могли б позаздрити й кращі вищі навчальні заклади області.
Я мав можливість побувати за кордоном, читав лекції в Пенсильванському університеті в Америці і бачив, в яких умовах знаходяться їхні студенти. Гуртожитки в них кращі, але навчальні заклади наші кращі, і то набагато кращі. Тут є прекрасний викладацький колектив.
Тут приділяється достатня увага кожному студентові як особистості. Хтось відкриє талант актора, хтось танцюриста, хтось співака, а хтось організаторські здібності. Але при цьому кожен студент отримує ґрунтовні фахові знання. Саме ці знання у майбутньому допоможуть вам досягти всіх вершин професіоналізму.
У Вінницькій області, а в Україні.
Студенти, їхні батьки та вчителі дізналися від голови обласної ради і про дещо, що він напередодні сказав заступнику міністра.
Я мав можливість побувати за кордоном, читав лекції в Пенсильванському університеті. Обласна влада категорично не погоджується з тим, які умови створили для прийому. Тому що Болонський процес – це дуже добре. Але багато країн, які сьогодні користуються Болонським процесом в Європі, відмовляються від окремих частин Болонського процесу, а є окремі, які взагалі відмовились. У нас хороша освітня база середньої школи. Нам її треба вдосконалювати, але не відмовлятися від усього того, що в нас є. Тому що це абсолютно неправильно, як на мій погляд, а я вже більше 10 років читаю лекції в двох університетах і знаю, що це таке, коли студент подає в 10 вузів документи. Це невірно, це неправильно. І потім одні вузи переповнені, там повно плачу, інші вузи недобір. Це з однієї сторони. З іншої сторони, я вважаю, що якщо це дитина-переможець якоїсь олімпіади, то вона повинна мати пріоритет вступу по тій дисципліні, якій вона перемогла на олімпіаді. Це <clears throat> перше. Друге, на заочний. Всі, я вважаю, ті, хто закінчив успішно коледж, вони повинні автоматично, по крайньому випадку по співбесідах, ставати студентами <clears throat> вищих учбових закладів по профілю.
Не можна заочників прирівнювати до тих дітей, які вже попрацювали кілька років і зрозуміли, чи це його або не його напрямок в житті. А якщо переконався, що це його і хоче мати вищу освіту, він не може, попрацювавши 6-8 років, конкурувати з дитиною по шкільній програмі за 10 років. Це теж повинні бути окремі умови прийому. Я впевнений, що до нас дослухаються, тому що ми з Олександром Григоровичем підписали документ і на Кабінет міністрів, на Верховну Раду, на Міністерство освіти, на Міністерство аграрної політики, тому що більшість закладів аграрного профілю підпорядковані Міністерству аграрної політики. Ми впевнені, що профільні міністерства повинні мати свої вузи. І це однозначно, і свої середні спеціальні учбові заклади, технікуми чи коледжі. Ми впевнені в тому, що сьогодні повинна дуже серйозно розвиватися професійно-технічна освіта.
Найкращих студентів-старшокурсників за успішне навчання та з нагоди Дня знань відзначили почесними грамотами. Під час церемонії посвяти колишні абітурієнти прийняли урочисту присягу, пообіцявши бути гідними громадянами України і, звичайно ж, старанно здобувати знання.